Сьогодні проговоримо про один із видів допомоги – надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі. На минулому тижні в нас була така ситуація з особою з інвалідністю на візочку, коли він тестував нашу вбиральню. Якщо в управлінні, до речі, скажу, що це перша була така окрема кімната для осіб з інвалідністю, яка була пристосована для них. Але всі ми знаємо, що наш житловий фонд – це 80% будинки Радянського Союзу, де для особи з інвалідністю на кріслі колясці квест попасти до себе у туалет і в ванну. Що як на кухню можна там заїхати, і то, якщо це не п'ятиповерховий будинок, то ці дві кімнати становляться для них геть недоступними. І отут є потреба в сторонній допомозі. Прошу не путати, бо зараз дуже хто путає опіка та догляд. Опіка над повнолітніми особами тільки в тому разі, якщо ця особа визнана судом недієздатним. Про це ми поговоримо потім окремо. Зараз ми поговоримо про догляд. Хто має право на догляд? На догляд безпосередньо мають право інваліди першої групи захворювання, без додаткових будь-яких довідок з лікарні, тільки відповідно довідки МСЕКу, але є виключення, я зараз скажу яке. Мають особи з інвалідністю другої групи і особи без інвалідності за умови, що сімейний лікар видає їм довідку про те, що така особа потребує догляду. Має право на догляд особи з невиліковними хворобами, що привели до порушення життєдіяльності, скажімо так. Ну, це може бути деменція, Паркінсон, такі захворювання важкі, які є невиліковними. Це може бути онкологічні захворювання вже на великих стадіях, коли теж вони вже не є виліковними і особа сама не може собою опікуватися. Про перелік документів я зараз казати не буду. Ви можете ознайомитися на сайті Чорноморської міської ради з цим переліком, зателефонувати до ЦНАПу, взнати перелік документів, зателефонувати до управління за телефоном 2 56 31 і визначити, який перелік документів ви маєте отримати. <clears throat> Але довідка від лікаря за формою 080, що особа потребує догляду, або справка МСЕК з інвалідністю першої групи – це перші документи, які мають бути, крім наших, яких звичайні паспорти, коди, рахункові рахунки.
По-друге, після того, як ви подали документи до ЦНАПу, обов'язково, нагадую, що весь прийом документів ведеться через наш центр надання адміністративних послуг, і потім ці документи передаються до управління. Іншим етапом є визначення обов'язкове. За доходом ця послуга надається в залежності від сукупного доходу сім'ї. Сукупного доходу сім'ї того, хто надає цю послугу, тобто того, хто буде доглядати. Доходи того, за ким будуть доглядати, в розрахунок не беруться. Це другий обов'язковий момент. Якщо доходи того, хто буде доглядати, перевищують рівень 2536 гривень, то така послуга не надається. Тобто ви не маєте права на отримання коштів від держави за надання цієї послуги. Є дуже багато претензій з боку надавачів такої послуги, що мені не треба ваші 2000 гривень, чи скільки там його буде, мені треба, щоб ви мені дали довідку. На жаль, прописано постановою про порядок надання цієї послуги, якщо за доходом ви не маєте права на отримання, то ніяка довідка не надається. В перелік надавачів соціальних послуг ви не включаєтесь. Змінити на сьогодення постанову я не можу. Це треба вирішувати на другому рівні. Другий дуже важливий момент. Після того, як ви подали документи, ваша заява розглядається не тільки нашими спеціалістами з надання призначення допомоги, але й соціальними інспекторами, які спільно з сімейним лікарем, з вашим сімейним лікарем, який веде ту особу, що потребує догляду, мають вийти на акт оцінки потреб. Це передбачено порядком і постановою. Оцінка потреб. Акт, де вказано дуже багато показників. Вони, ці показники вашої спроможності самого себе обходжувати, скажімо так, визначаються за балами. Якщо за результатом цього обстеження ви набрали більше, ніж 51 бал, то така допомога не надається. Тобто визнається, що ви можете саме себе доглянути, сам себе обійти. Важливо, це ваша спроможність, пробачте, будь ласка, але це є важливим сходити самостійно до туалету. Можете ви туди дійти, не можете ви дійти.
Той, хто потребує цього догляду, він у памперсі чи він без памперсу. Це теж дуже важливо. Може взяти ця особа в руки вилку, ложку, чи не може взяти ця особа в руки вилку, ложки. Тобто, наскільки особа може сама собі надати оті самі мінімальні базові навички, вона їх може реалізувати. Щоб ви розуміли, може вона вмитися сама чи не може вмитися. Якщо це все ви можете, то тоді догляд вам не потрібен. Да, можливо, ви не можете вийти з хати і дойти до якогось, до того ж ЦНАПу, скажімо так, да, чи до лікарні. Це не трошки інше. Ну, оці от мінімальні, так скажемо, потреби, які ви можете задовольнити самі, являються найбільш вагомими у цьому акті оцінки потреб. Такий акт прописано порядком, і він затверджений наказом Міністерства соціальної політики разом з Міністерством здоров'я, охорони здоров'я, і обов'язково, обов'язково, ще раз нагадую, він визначається сімейним лікарем разом з нашим спеціалістом, а саме соціальним інспектором. Є така група, ну, ми знаємо, що є перша група, але перша група осіб з інвалідністю ділиться на дві підгрупи: група А, підгрупа А і підгрупа Б. Підгрупа А – це дійсно ті хворі, які вже геть, пробачте, лежать і дійсно самі не можуть. Вони на візочках, вони лежачі, вони паралізовані так чи інше. Підгрупа Б – це в особи може не бути руки, там, ноги. Ну, щоб ви розуміли, да, що в неї немає якоїсь там частини тіла, в неї дуже чи якісь хвороби такі, але вона може себе обійти. Тобто у вас немає ноги, це ви маєте забезпечити, держава має вам протезування, ви маєте право на реабілітацію, ви маєте право на якісь додаткові такі моменти, як там лікарня, не знаю, який там перелік є лікарні послуг для таких осіб чи ні, то я вам зараз не скажу, буду казати про себе. Але, маючи протез, ви можете дойти до кухні, ви можете дойти до туалету, ви можете дойти до ванни, більш того, ви навіть можете водити автомобіль. Тому вимагати, знову ж скажу, що був такий от випадок на минулому тижні, що з одного боку, да, у вас в особи перша група інвалідності, підгрупа Б, а з другого боку, за актом оцінки потреб, він не потребує догляду, бо він може забезпечити сам себе усіма мінімальними навиками, да, гігієнічні усі потреби. Більш того, ця особа водить автомобіль. То ми ж розуміємо, що особа, яка водить автомобіль, ну, вже не потребує догляду.
Є й такі скарги, що ви мені дайте, бо в мене перша група. Ну, пробачте, трошки інша оцінка потреб. Ще раз кажу, це оцінка потреб. Тому, будь ласка, якщо у вас є дійсно такі родичі, які потребують такого догляду, по-перше, якщо ця особа не має інвалідності, або в неї інвалідність другої групи і вже такий похилий вік, і в довідці МСЕК не зазначено, що ця особа потребує догляду, то ви маєте звернутися до сімейного лікаря, у якого укладена декларація з цією особою. І якщо сімейний лікар за результатами попередніх своїх обстежень видасть вам довідку про те, що особа потребує дійсно стороннього догляду, ви можете звертатися до управління для того, щоб уточнити, чи до ЦНАПу перелік документів і вже подати заяву з повним пакетом документів. І далі за процедурою. Ще раз кажу, що вийде обов'язково комісія і складе акт оцінки потреб. Як завжди, прийомні дні в нас з понеділка по п'ятницю за адресою Хантадзе 8А, телефон 256 31. Звертайтесь, будь ласка, ми вас чекаємо.